Близько одинадцятої години водій автомобіля «Ауді» рухався із житлового масиву Підгірки у напрямку центру міста по вулиці Степана Бандери. Попереду нього їхав автомобіль «Опель», який здійснював лівий поворот на вулицю Млинівка, під час якого водій «Ауді» зупинився, щоб пропустити його, і в цей момент відчув сильний удар позаду, внаслідок чого автівку відкинуло на тротуар. Як виявилось, шофер автобуса, який здійснював рейс за маршрутом Тернопіль-Долина, не впорався з керуванням, не вибравши безпечну швидкість руху та допустив зіткнення, стверджує інспектор ДАІ Вадим Ілоза.
Що сильний удар був то від ваги автомобіля, то набагато легше. Причина в тому, що водій не вибрав безпечної дистанції та безпечної швидкості руху і не зміг безпечно зупинити свій транспортний засіб, тобто автобус, БАС, під час виникнення перешкоди в русі. За дане правопорушення на водія буде складено адміністративний протокол згідно статті сто двадцять четвертої КУАП Адміністративного кодексу України та направлено матеріали в суд.
Під час зіткнення автомобілі отримали механічні пошкодження. Травмованих та жертв під час Д Т П, на щастя, немає. Тепер водію маршрутного автобуса загрожує штраф від трьохсот сорока гривень або позбавлення права керування на строк від трьох до шести місяців.